У березні відзначається день народження автора 107 пісень, 53 інструментальних творів і музики до кількох спектаклів. Щоправда, життя його залишається досі недовивченим, а смерть загадкою. Володимиру Івасюку мало б виповнитися 63 роки. У Надвірнянському районному будинку культури вечором присвятою вшанували пам'ять культової для багатьох українців постаті.
Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Ці визначальні рядки – кредо життя композитора і поета-пісняра Володимира Івасюка. Вони і стали девізом районного масового заходу за сценарієм методиста Дар'ї Гринішак, який покликаний привернути увагу до творчості цієї неординарної особистості в українській культурі. Ніхто не сподівався, що простий, але талановитий буковинський хлопець переросте на геніального композитора, майстра пісні, поета і художника, романтика і закохану в життя людину. Володимир Івасюк повертається до кожного з нас на крилах своїх пісень, утверджуючи український національний код. Не так часто сьогодні лунають його неперевершені «Я піду в далекі гори», «Водограй», «Два перстені» і навіть «Червона рута». Однак, коли звучать, то українська душа співає. Мистецькі колективи нашого краю запросили усіх краян пригоститися з невичерпної криниці прекрасного, зачерпнути наснаги від пісні, що не вмирає і не тьмяніє навіть під плином часу. Зі сцени глядачам визначні твори Івасюка «Пісня буде поміж нас», «Жовтий лист» та інші дарували солісти Наталія Байдак, Віктор Чудновський, заслужена артистка України Ольга Молодій. Справжнім відкриттям концерту був виступ квартету «Світ любові», який виконав пісню «Я твоє крило». Володимир Івасюк – феномен в українській культурі, який з українського самородка виріс на майстра й учителя. Десятки, сотні людей виховуються на його піснях. Про те, що він популярний серед молоді, свідчать виступи юних і молодих виконавців Ірини Гуляк, Марічки Гальчак і Любові Яченко. Своїми номерами данину пам'яті Володимиру Івасюку склали Народний муніципальний естрадно-духовий оркестр районного будинку культури, народні вокальні ансамблі «Черлені пацьорки», «Бистрянка», «Легіт», Народний муніципальний оркестр народної музики «Аркан», вокальне тріо «Ягілочка». Окрасою в творчості Володимира Івасюка вважається пісня «Балада про дві скрипки», яку виконали заслужені працівники культури України Ганна Макось та Любов Орел. І завершився вечір присвята спільною піснею всіх учасників та глядачів заходу «Червона рута». Цей твір звучав як гімн, виконавці співали його стоячи, причому лунала ця пісня двічі. Володимир Івасюк – герой України, достойний, щоб його пам'ять була вічною, а пісні увінчалися довголіттям.